МПЗ круто дорожчає в 25-му році, і тут мені один пише, каже, працюй у білу, плати податки, плати і не переживай за МПЗ. Шановні аграрії, у мене все по-білому, я за малий бізнес переживаю. А якщо платити МПЗ малому бізнесу, то хай і збитки компенсують фермеру дрібному. Які в цьому заробітки? Ось фермер з Миколаєва пише, 3 роки уже немає прибутку, 3 роки не врожаю. З чого платить МПЗ? З чого? Інший пише також, срака уже не перший рік, а МПЗ плати. Тобто, шановні аграрії, податки для одноосібників, для дрібних фермерів повинні бути справедливі. Податки треба платити на прибуток. А якщо щорічно платити податок, не дивлячись на врожаї, то хай і збитки компенсує нам держава. Третій рік у аграріїв в Миколаївській області збитки, от за 3 роки як компенсують йому ці збитки, тоді він і буде платити з МПЗ. А так, вибачте, з чого їх плати? Агрован за малий бізнес, агрован за підтримку малого бізнесу. Бізнес повинен бути як малий, так і великий. А не можуть бути одні тільки холдинги і олігархи. Малому бізнесу є місце на землі, де фермерувати, бо там працює сім'я, там працює родина, там працює дитина, там працюють поколіннями. І податки для них повинні бути саме справедливі. Податок на прибуток або податок на витрату коштів повинен бути. А не так, що платіть кожен год і процентна ставка дорожає. Було 4, 5, зараз 5,7. Що далі? А з чого їх платить, коли 3 роки не врожаїв в Миколаївській області? І це не одиничний випадок, це сплошь і рядом. Якщо нормативна оцінка пая 4 гектара 160 тисяч, треба МПЗ заплатити 9120 гривень. А хто з аграріїв, тільки чесно, має таку ціну в цьому році? Може, з Миколаївщини, а ну мені скажіть, чи з Запоріжжя, чи з Дніпра? Хто такі гроші має? Фермер не має той, що він їх виростив, таких грошей, а МПЗ плати. Справедливо це чи ні? Та фермер збитки має. Тому і збитки повинен нести і МПЗ. Так я правий чи ні? А ну кажіть. На цьому відео заканчую. Підтримуйте Агрован, а напишіть і свою думку. Цікаво, чи повинна нам держава компенсувати трьохрічні збитки, чи може хай передивляться програму МПЗ податку. Як ви рахуєте?